І зараз до нашого ефіру долучається Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго ранку.
Вітаємо.
Так, доброго ранку.
Отже, давайте про переговори в Берліні, принаймні в тій частині, в якій станом на зараз є у нас якісь новини. От що ми зараз розуміємо, що зараз уже принципово, які позиції для себе зафіксувала Україна, а де у нас є або з'явився простір для маневру?
Ну, на самому початку був простір для маневру, тому що це абсолютно порожні перемовини, тому що частина американського естеблішменту раптом вирішила врятувати Росію в даному випадку. До речі, повз офіційні органи влади. Ми не бачимо на цих перемовинах Рубіо, тому що його позиція, як і позиція, яка була озвучена президентом Трампом, була така, що спочатку зупинка по лінії розмежування, а потім починаються якісь розмови. Те саме було узгоджено з європейцями, те саме було спочатку узгоджено ще президентом Зеленським з тим же Рубіо під час зустрічі в Саудівській Аравії. От, а тепер, коли висуваються такі, такі пропозиції, які, ну, не відповідають офіційній позиції фактично Вашингтону, ну, знач, значної частини американського естеблішменту, який представляє офіційні органи влади, то з самого початку було зрозуміло, що воно буде не про що. Воно, в принципі, не про що і перетворюється, тому що те, що от говорить президент, в різних формулюваннях, в різних формулюваннях це конкретне питання. Зупинка по лінії розмежування, а далі починаємо всі ці розмови. Тому що відходити нікуди ніхто не збирається. Тиск, звичайно, є з боку російської сторони. Тут же ж головне питання не питання домовленостей, а яке буде покарання за порушення виконання домовленості. Ну, наприклад, що буде, якщо росіяни порушать домовленості, хто їх буде конкретно карати, яка буде відповідь і так далі. Далі, я впевнений, що це росіяни не збираються нічого підписувати, нічого обговорювати, тому що їхня позиція була і залишається незмінною, яку озвучив Путін чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. Для припинення вогню Україна повинна вийти зі всіх чотирьох областей України, які вони собі намалювали в Конституцію. А оця вимога, давайте ви трохи відступите від Донбасу, це не поступка росіян, це продовження цієї самої вимоги. Як тільки ти почнеш це обговорювати або робити конкретні дії, тобі одразу ж вони скажуть, що ми не це мали на увазі, виконуйте те, що ми, те, що ми вимагали з самого початку. Тому це такі Порожні балачки, ну, з боку, в першу чергу, частини оцих людей, які намагаються це просунути, тому що росіяни не збираються нічого, нічого виконувати. Навіть оці двадцять вісім пунктів, які з самого початку ми побачили, це теж росіяни не збиралися виконувати, тому що поки, поки Путін буде при владі, він буде, він буде вимагати те, що він публічно озвучив.
Ну, якщо і ви оцінюєте, що Росія навряд чи прийме ці домовленості, а далі продовжують домовлятися, тобто сьогодні другий раунд, і як ви загалом бачите ось цю переговорну взагалі історію, зустрічі з різними сторонами і комунікацію, і, зокрема, час від часу злість або таяння Трампа?
Ну так це ж не наша проблема. Ми ж, ми ж була ж озвучена, озвучена позиція. <laughs> Була озвучена.
Які для нас є загрози в цьому випадку, пане Тарасе? Які ви бачите загрози?
Ніяких загроз, ніяких загроз немає. Які загрози? Немає ніяких загроз. Їх з самого початку не було. А це було таке намагання взяти те, що називається, на понт. А давайте ви будете робити. Тому що а важелів та тиску стало менше значно з цієї весни, тих же самої американської сторони. Гроші не дають, це дають європейці, зброю не дають, а продають, а це вже виконання контрактів. А далі це ми бачимо, що на самого Трампа всередині країни тиск є, як серед конгресменів, так і американських виборців, які загалом підтримують Україну. І, і найголовніше, взагалі, не, м'яко кажучи, недолюблюють Росію. Там навіть його ядро МАГА вважає росіян ворогам. Тому у даному випадку це конкретно пов'язано з тим, що це вже конкретно їхні проблеми, як це вони будуть пояснювати власним виборцям. Тому що в даному випадку Україна чітко і ясно сказала, що ніхто нічого виконувати не збирається, те, що протирічить українським інтересам, те, про те, що раніше домовлялися. А далі, ну так це ж тепер шановний Дональд Фредович буде пояснювати це своїм виборцям, а не нам. Ми то тут до чого.
А взагалі, пане Тарасе, от як ви оцінюєте сьогодні ну, ось цю дипломатичну модель поведінки Сполучених Штатів? Тобто їхній зараз інструмент ведення переговорів – це тиск, чи все-таки вони використовують роль посередника?
Це не позиція всіх Сполучених Штатів Америки, це частина американського естеблішменту. Ще, ще раз наголошую, немає Рубіо. Рубіо, Рубіо не підтримує це. Він з самого початку це не був присутній. Біль, більш того, саме Рубіо злив конгресменам, що це російська пропозиція. Нагадую, пам'ятаєте, десь два тижні тому вийшли конгресмени і сказали, що це взагалі російська пропозиція, а не наша. А він ніде тут не присутній.
Це означає, що американський естеблішмент, американський естеблішмент, який представляє офіційні органи влади, все ж таки дотримується позиції, яка раніше була озвучена, що в першу чергу зупинка по лінії розмежування, а далі починаємо перемовини. А от є такі несистемні гравці, як Віткофф, так, які, можливо, могли прийти до Трампа з пропозицією, що начебто вони щось тут повирішували. Трамп міг сказати, ну давайте спробуємо, ну давайте спробуємо, закінчується, в принципі, нічим. А зараз те, що ми бачимо, це таке, знаєте, відігравання до Різдва. А далі, я думаю, що ця тема просто забудеться, як так, як та, та, що взагалі не має ніякого значення, тому що Україна показала свою позицію, ніхто нікуди йти не збирається, виконувати забаганки росіян не збирається, вимагає чітких, зрозумілих гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки, не аналог п'ятої статті статуту НАТО, тому що багато хто в НАТО сумнівається, що вона взагалі існує, а конкретика пов'язана з тим, що Сполучені Штати Америки зобов'язані, зобов'язані надавати і військову, і іншу підтримку у разі будь-якого нападу, будь-якого нападу на, на Україну, і яке повинно бути ратифіковано в Конгресі. Далі паралельно ми бачимо, що удари по території Російської Федерації йдуть і продовжують йти. Це головний наш важіль тиску на цих перемовинах, і Сполучені Штати Америки нічого з цим зробити не можуть.
Пане Тарасе, зрозуміло, що зараз головні позиції за столом переговорів, наші головні позиції, їх виборюють Збройні Сили України. А в цілому, як ви оцінюєте роль наших європейських партнерів, та й не тільки, якщо ми говоримо там про групу джі сім, з посилення саме української позиції за столом переговорів?
Ну, їм страшно, зрозуміло, що їм страшно, і тому всі і тому вони підтримують Україну. В першу чергу це стосується європейців. Тільки, знаєте, щось задовго вони балакають. Від них конкретика потрібна теж. Нам потрібні гроші, тому що війна – це гроші. Гроші, тому що які дозволять і фінансувати українську армію, гроші, які дозволять фінансувати закупівлю зброї, фінансувати наш В П К, а ми повинні добиватися, щоб у нас був максимально розкрит, відкритий експорт для наших виробників, бо наші виробники задихаються від нестачі грошей, відсутності механізмів страхування військових ризиків та багато чого іншого. Нам потрібно це в першу чергу робити. Те, що їхня позиція, це зрозуміло, те, що вони там, але від них теж треба вимагати більше конкретики, тому що всі ці слова підтримки, звичайно, добре, але нам потрібні ресурси, бажано довгострокові ресурси.
наприклад, одночасно виділення грошей і гарантії фінансування України хоча б на два роки. Це покаже російській еліті, що у них немає ніяких шансів. І нехай вирішують щось з Путіним, тому що це вже їхня проблема стає.
Дякуємо за відповіді і за те, що долучилися до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.